І всім привіт! З вами Мирослав і
Богдан.
сьогодні ми будемо грати Оббі, але ми паркур професіонали. Як ви бачите, ми вже тут пройшли трошечки. І Богдан досі не знає, як грати.
Я знаю, но в мене дуже тяжко.
Бо Богдан на PlayStation, до речі, так.
Алло.
Коротше, воно забагалось.
Ну ладно,
Ми просто тепехнемося до 12-го.
давайте на. А, ну добре.
Цікавіше було. Да. Let's go. І тут, до речі, є ще настройки як автоматично, але я не буду включати їх.
Мирослав, пишу, і тут на 13-му вообще жесть.
Ага, <clears throat> бачу. Окей.
Тут на PlayStation так тяжко.
А мені легко, наприклад. Сюди.
А напишіть в коментарях, ви грали в цю гру? Якщо та, то напишіть, на якому левелі ви зараз.
Паркур. Я впав.
Ми, наприклад, на 13-му.
Я тупо впав.
Наша задача на сьогодні пройти 50.
Пройти World 1. І оцініть мій скін, до речі. Я старався. Треба.
Якщо що, ми набрали вже 10 підписників.
І ми дуже дякуємо за це. За вашу підтримку. О, у мене спіни якісь є. Що таке?
Я теж. Якщо в мене випадає,
У мене один skip випав.
а мені теж один skip і.
Мені Gravity, у мене якийсь Gravity Potion.
О, мені дали 2х speed на 2 минути.
Мені speed. А, мені теж. О, <clears throat> мені дали три спіна.
А, ну ти читер.
Так, тут паркур. Паркур. Паркур.
Я не можу нажати на дві кнопки одночасно.
Паркур. Паркур.
Я натиснув на дві кнопки одночасно.
Паркур. Так у нас potion є, ми ж. В нас той не jump, як то називається? Gravity, так. І ми повільніше будемо падати, і ми швидші, до речі. Коротше, я йду в настройки, я собі включу, щоб в мене автоматично паркурило, бо мені лень.
І чому воно не працює? А в мене той force field. А тут адмінські команди є. Тут адмінські. Я упав. Коротше, не помагає, окей. Auto climb, та-та-та-та-та. І два. Богдан майже прийшов. Крім мене. Я застряг.
Я пройшов. Зараз на 14-му.
Коротше, я skip заюзаю. Все, дякую. Я, коротше, skip заюзав, я читер. Все, я прийшов, це easy.
Я не понімаю, як.
У проході.
Я не можу. Мені об стінку впечататися, чи що?
Може.
А,
І я досі швидкий.
ніфіга собі, я професіонал.
І ти прийшов?
Якщо що, поставте лайк, якщо ми пройдемо за це відео.
І паркур. О, я хорош. Я паркур. В мене просто кіт заліз на мою мишку, мені тяжко її рухати. І напишіть в коментарях, чи у вас є якісь тварини вдома. Наприклад, в мене є кіт.
В мене нема.
У Богдана є PlayStation.
Та, ну, та є. Но це не тварина.
Ну так, я знаю. Короче, я тут паркур професіонал.
Я забагав ігру, та я можу легко пройти все.
Як ти забагав? Короче, ми короче,
Ну, наприклад, от якщо ти по стіні лазиш, то ти можеш, типу, на самий край піти, та ти не будеш падати.
це логічно. Ну, і я на тій самій стіні упав. А ти на якому стейджі?
На 21-му.
А, ти професіонал, я досі на 18-му. Я досі там на стіні падаю. Я, короче, доходжу до стіни, я падаю зразу.
Так, вже 23-й.
Просто паркур.
І, будь ласка, підпишіться, бо ми дуже стараємося для вас робити відео.
І дякую за те, що ви підписуєтеся.
Підтримуйте нас. Так, я паркур. О, а це що за фігня? За фігня?
А, вот, тут пригати треба.
Чуєш, Тут на 20-му стейджі там така стіна жорстка.
Easy. Easy було. Дуже easy.
Ні, я упав. Так я спіни покручу собі. У мене 4 спіна.
В мене один.
Повезло. Може, ні.
Я багатий.
О, мені гравіті випало.
І що мені Випадає?
Мені гравіті випало.
Мені випав skip.
О, тобі повезло, ти можеш скіпнути level.
В мене вже два скіпа.
Реально, я застряг, я застряг, я застряг. Богдан поможе, я застряг.
Чим я допоможу?
О, ні, я не застряг. О, паркур. Чуєш, ти на якому вже обі?
Я вже на 25-му.
Ага.
Половина пройдена.
25, чекай мене, я на 21-му вже. Я чисто, я тільки що нічого не. Ти розумієш, я, коротше, кручу, мені один спін випадає кожного. Та ну що це таке? Якщо ви. Ой, я капець, нарешті щось нормальне.
Мені випав гравіті на 2 минути.
О, мені теж. І я чуть не здох, окей. А, я, коротше, до тебе зараз підійду, я тебе обжену.
Ну, якщо ти догониш мене до 27-му,
Я упав зразу на сам перший. Якщо ви думаєте, що я дожену Богдана, поставте лайк. Якщо
а якщо ні, то напишіть в коментарях.
А, що це таке? А як мені по а... Що це таке? А, окей. Мене ігра хотіла, ти розумієш, на мене ігра хотіла надурити.
Чим?
Ну, коротше, я пробував, коротше, паркур проходити, а вона мене заскамила.
Якщо ви хочете, щоб ми знімали більше відео по паркуру, то напишіть в коментарях та поставте лайк.
І напишіть, І напишіть, яку ігру ви хочете, щоб ми пограли наступну.
Ми будемо дивитися. Та.
Наприклад, якісь тукуни чи паркури.
О, так що Мені бейджик дали тупо.
Мені зараз теж дадуть, тому що я вже до 30-го зараз дойду.
Ні, тобі не дадуть. Я вже доганяю тебе, я на 26-му.
Я вже на 30-му.
Я тебе дожену, я професіонал на компі. Опа.
Я впав.
Та блін, я упав, я теж, я впав, я теж впав.
І
Так я спін покручу по приколу. О, ти не знаєш, що мені випало. Тобі ліпше не знати.
Я відео просто потім посмотрю.
Ні, мені нічого не випало. А, так, а що там саме? Ну, типу там скіп сам. А ні, там віни, та навіть віни можна вибити, прикинь.
Та, я бачу.
Але 28 якийсь трошки, типу, ну, довгий, чесно.
Я вже на 34-му.
34-му я тебе доганяю чуть. І я тупо застряг в стіні.
Дуже круто, я перестрибнув.
Та блін, я упав. О, так в мене speed boost точно. Та боже, я задовбався слайдити, я просто впав.
І 35 level.
Та ну, почекай мене. <laughs>
Ні, ти мене переженеш.
Ні, я тебе не пережену, чесно.
Ні, це не чесно.
Я тільки що виключив мікрофон, мене Богдан не чує, я, коротше, я його зараз дожену, давайте.
37 вообще easy.
Так, алло? Паркур, паркур, паркур.
І 38-й.
Та ну, почекай мене, будь ласка. Почекай мене, будь ласка. Будь ласочка.
І 39 через 3, 2, 1.
Почекай мене, будь ласка.
Я не можу.
Просто почекай.
Я не можу, я вже на 40-му.
Будь ласка, почекай. Я дуже близько.
Дуже близько, це де ти?
34-й. 35-й.
Дуже круто, я вже впав. Скільки раз я вмер.
Будь ласка, почекай мене, я вже на 35-му.
36-й. Ой, 36-й дуже легкий, скажи. Просто біжиш по стіні.
41-й.
Почекай мене, будь ласка.
Я не можу.
Я на 37-му.
А я перестрибнув там, де треба пригати.
Так, коротше, мене Богдан не чує. Зараз доженемо його камбек, камбек. Так, алло? Чуємо? Ти не...
Авокадо.
Абракадабра, давай.
Я не можу.
На якому ти левелі?
Давай. 42-й, тут невозможно просто пройти.
Ага, я вже на 40-му.
Я просто скіпнув.
А?
Я просто скіпнув.
Ні, не скіпай, це не чесно.
Ти сам скіпав.
Я не скіпав, чесно. О, мені буст.
Я подивлюсь відео.
А? Мені бустик випав.
Я подивлюсь.
Ага, не дивися.
Я подивлюсь.
Ні. Ну, плоті, це наш канал, ти можеш дивитися. Так, я вже проходжу паркур, камбек, камбек. Ой, 42-й такий легкий, боже, як ти не можеш його пройти? Боже, він такий легкий. Як ти його...
42-й, я на 43-му не мог пройти.
А на якому ти вже?
44-й.
Я теж.
45-й.
Я на 44-му. На 45-му.
46-й.
Почекай мене, камбек, камбек. Чекай мене, почекай мене, будь ласочка. Почекай, да можна хоча б останнє пройдемо разом, будь ласка. Почекай, будь ласка. Будь ласка,
48-й.
будь ласка, почекай. Я упав, чекай мене, будь ласка. Почекай.
Я можу почекати тебе на 49-му.
Добре. Я упав, блін. <laughs> Боже. Чого я падаю? Я не поняв, що я падаю. Давай, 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 пацани. Камбек, камбек. Я упав.
Якщо ти будеш говорити комбак, я просто піду.
Добре, добре, я не буду говорити.
Я жду, ти такий довгий.
Та блін, мені.
Ти на 47-му?
А?
Ти на 47-му?
Ага.
Він такий easy. А, все, пішли.
Я перший, я перший. Come back, come back, come back. Come back, come back, come back. Я перший сюди! Сюди.
Це я перший був.
Ні, ні. Давай йдемо на інший world. Йдемо на інший. <clears throat> Давай. Йдемо на інший world.
Добре, World.
На World 2.
Так, все, я телепортуюся. Ого, тут красиво.
Ага.
Пішли.
Чекай мене, почекай мене. Мене лагає. Ти на другому вже?
Ну та.
Чекай мене, що ти ніколи мене не чекаєш?
Тому що ти медленний. Так, зараз вже третій.
Я тебе чекаю взагалі-то. Я тебе чекав взагалі-то. Давай, паркур. Давай. Давай, come back, come back, come back. Йо-моє, що це таке? Каже, я зараз проіграю, напевно. Ти розумієш, я ні одного разу не впав за як. <clears throat>
Я просто йду.
Я теж.
Ти би бачив, як я засейвився тільки що.
Я вже. Ти вже не засейвився від мене. Паркур, паркур, паркур. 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 Блін, який 10-й?
Я вже 11-й.
І давайте, пацани, камбек. І. Давай. Опа. О, я прям без тої штуки. Давай, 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 камбек. Почекаєш мене, будь ласка? Я тебе не буду чекати наступний world. Камбек, камбек.
На якому ти левелі?
На 20-му.
Я не вірю.
Чого не віриш?
Тому що я на 20-му.
Ні, ти на 21-му. На 22-му читер.
А ти на якому?
На 20-му.
Ти вмер вже скільки разів?
На 21-му.
23-й вже був тільки що.
22-й.
25-й. Я поняв, як проходити його. А, я здох.
Ну, як і ти так файно проходив, так? І здох. Блін, який ти хорош. Я вже на твоєму левелі 25-му.
Я не можу просто захватитися за якусь фігню.
Я теж не можу. Що? Come back, come back, come back. Гей.
Дякую, що мені показав, як проходити.
Та мені пофіг. Ти мене і так не доженеш. Казав? Ти читер. Ти коротше, автоматично все поставив, да?
Вообще-то я сам натискаю на кнопку.
Ні.
Якщо ти чуєш, як я джойстик ламаю, ти б офігел.
Все, пацани, збираємо Богдану на джойстик.
В мене вже два джойстика. Ти не пам'ятаєш?
Мені пофіг. А Богдан мені був дав один. Я в нього вкрав. Такий паркур. Богданка.
Містер, на якому левелі ви зараз?
А? А я на 32-му.
Містер.
А я на 31-му, тому що я дивився, що в мене Я тебе зараз дожену.
33-й. 33-й.
Я тебе дожену.
Ні, я упав. Я упав.
Напишите в коментарях, дожену ли я його.
Ні. Та чекай, я не можу натискати, це нечесно.
Я вже перегнав.
Це нечесно, я не можу натискати.
Що?
Стоп, куди, читер? Я не можу натискати.
Я теж не мог натискати, та ти мене вже перегнав.
Ні, та почекай.
Тоді
Будь ласка. Я не міг натискати. Це не чесно. Коротше, в наступній серії Богдану хана.
чому?
Тому що у нас буде нове обі, і ти там ніфіга не і ти там нічого не знаєш.
Якщо підписчики захотять, ми будемо з ним.
Я впав.
<laughs>
Чесно, всі, всі, хто дивиться це відео, це бачили, це так було епічно. Я прям тільки що пройшов один level, я прям впав на самому початку. Ти впав? Хорош, все.
Я вже 74% пройшов.
Та я вже 76,
Читер.
бо хтось мене не чекав.
Та ну його, я не можу, я падаю.
Ти що, ти впав на самому початку?
Завжди. Так, я вже три левела так роблю.
Добре, я тобі піддамся, в мене ж автоматично, типа, бо мені тяжко, хоча як тяжко. Так, паркур, паркур, паркуре. Я тебе бачу, як ти там стрибаєш. Паркур, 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 паркур. Та ти читер! Все, пока. Падай там уже.
Подожди мене, я тебе ждав.
Ага, да-да-да, ждав.
Я тоді тебе около, коли типу level закінчився, я тебе ждав.
Добре, я тебе буду почекаю. Добре, тепер все, я на кінці, я тебе чекаю. А як ти мене перегнав? Як ти вище level, чи в мене? Як?
В мене взагалі-то.
Все. Паркур, паркур. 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 Куди ти побіг?
Я думав, що ззаді буде. О, я пригнав Мирослава!
Ти читер, ти читер, я не мог, в мене рука заболіла. Бо я діду старий.
Ти, ти младше мене.
Почекай мене, я тебе чекав вообще-то. Діду, діду старий.
Окей, добре, зараз почекаю.
Ну нічого собі ти. Чекай. Ти читер.
Я сломав свой джойстик.
Ти читер, ти читер. Коротше, Богдану збираємо на новий джойстик. Богдан, почекай мене на кінці, будь ласка.
Давай, World 3.
А я пройшов. Claim reset. Віни, ні, ні, claim reset. Claim reset, щоб тобі віни віддали. Ну, і на. Давай, Богдан, тепехайся.
О, тут чел.
Чекай, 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 куди ти йдеш? Не йди назад.
А, добре, добре, зараз.
І напевно ми вже будемо закінчувати цю серію. І пишіть в коментарях, яку ігру нам поіграти наступну. І чи нам ігра проходити оцю знову. І всім пока-пока!